Всім добрий день. Закінчився у нас ячмінь, пшениця закінчилась. Треба їхати купляти. Тут нас продає невеличкий фермер у нього. Пару гектарів своїх. Так от, завів мотоблок. От кидав снігу коло нього трохи, давай рушать. Не їде. На місці грабеться, стоїть. Не туди, не сюди. Коротше, зимою на мотоблоці без варіантів. На зиму як поставили, так і не буде всю зиму стоять. Якщо такий сніг великий буде, снігу чимало випало. Так рішили проблему так. Отак. На машині забрати. Це вже друга ходка. Якраз влазить сюди три мішка, назад і в багажник. Чотири мішка теж влазить. Санчатка. Два мішочки положив і погнав.
Де корні не
Засипаємо такі ось збиті ящики. Ну, сюди влазить до тони пошти. Ось такий ящик.
А тут мішаємо. Следующий мішок. Давай спереді візьму. А зараз оцього жевжика будемо переганяти до венгерських поросят. О, да, тих, що там. Це в нас кнурь такий маленький. Молоденький. Оце до них будемо заселяти. Отвлікаючий маневр. Кидаємо зараз качани, вони збігаються сюди. І переганяємо поросят. Постукаємо, так, оп. Летять. О. Оп, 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 оп. Так, пішов быстренько переганять. Перегнали. Пошов, пошов. Зразу до кормушки. Зараз наведе порядок тут. Зараз освоїться. Короче, поросята в шоці від нього. Хоч вони і більше, позаганяв їх по углам ось. Бояться зайти до себе в будку оцю. Закінчилося місце в сараї для зерна. Тепер переносимо такий ось будинок. До речі, є відео на ютубі. Я знімав будинок за $500, можете переглянути. Ну, ми його використовуємо в цілях зберігання зерна. Зараз я вам покажу. Звісно, завелося дуже багато мишей. Ну, травим їх. Ну, щось не особо допомагає. Ну, так. Позаносили сюди мішки. Вже й трохи і намололи.
Мелем отаким ось млином. Уже йому як рік. Змолов він оце приблизно тони 3. Та, тони 3 так точно змолов. Ну, проблема в ньому: накривається підшипник, тут дуже великі обороти виходить, і вже другий раз міняли якор мотора. Треба вовремя замітити, коли підшипник накривається. Отака ось фірма. Бункерочок сюди влазить 50 літрів якраз. А ось зверху накидається відро сюди. Відро поміщається. От. Ми придумали, щоб більше влазило. Ось таку миску, одрізали дно. Ставиться така миска і виходить вже не відро влазить, а 3,5. Вже трошки, трошки швидше насипав, пішов і займається своїми справами. А є ще у нас така пшениця, що попадається, ну, неякісно змолочено, обмолот поганий, що ось такі ось тюки попадаються, ось такі ось. О. Ну, це ячмінь, а пшеницю ми вже цю змололи, там, де дуже багато цих ось тюків попадалось. Значить, насипаєш, а воно отвір тут маленький і забиває оцей отвір ось. Так що зробили? Ось таку сіточку. Ложиться. Отак от. Ну, не сюди. Іменно не сюди. Ось. Отак. І не забиває. Молотить воно приблизно, якщо 3,5 відра сюди засипати, десь хвилин 15. Решето стоїть 3 мм. От, для свиней якраз саме ідеально. Ось такий помол. Ось. Оце бачите, кстати, такі сліди наче ось. Оце миші бігали, так? Краще мішки не зав'язувати. Якщо мішок буде зав'язаний, то отам знизу десь по-любому отвірі буде. Зробить миша прогризе. Що і мішок такий прогризти 2 секунди. Так хай краще вже через верх залазить, да їсть. Ну а трави мишей, звісно, яду кидаємо. Всегда яд лежить, ну і <laughs> яду вони не особо хочуть їсти.